Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до подій сьомого та дев'ятого серпня, в то, то як відбувалась зачистка Майдану та очищення його? Що ви скажете?
В принципі, тут є кілька питань. Перше, те, що е, проблему цю потрібно було вже вирішувати, це абсолютно зрозуміло. Е, як вирішувати, це, це питання друге. Ті, хто зовсім тим не займався, а я трошки займався, вони, очевидно, собі уявляють, що все питання було тільки в тому, що не хотіли, ні, не хотіли говорити з людьми. Насправді хотіли говорити і говорили. Е, складно було дуже домовитися. Дуже багато центрів сили на Майдані. Вони не могли, я, я два місяці, в принципі, е, намагався отримати е, групу переговорників більш-менш повноважених, оскільки питання, причому питання дуже важливі, я з Кличком і з адміністрацією президента, в принципі, узгодив. І можна було рухатися вперед, але ну, я не, не мав якихось особливих повноважень, так, з власної ініціативи пішов, там, поговорив і, і дійсно е, у нас було дуже пристойне врегулювання. І всі окремо, з ким говорили з майданівських е, адекватних, я маю на увазі людей, не погоджувалися, що саме так і потрібно зробити. Але вони так і не створили групи, з якою можна було б перемовлятися, яка б взяла відповідальність е, транслювати вимоги суспільства і Майдану владі і підписати якийсь документ обов'язково для виконання двома сторонами.
Угу.
А як вона що?
Тому, на жаль, там була така проблема. Те, е, є друга проблема, те, як відбувалася сама подія.
Це Шевченко?
Ну, що вам сказати? Сказати, що в Україні вже з'явилася влада, яка вміє говорити з людьми і, і, і яка намагається за, за, за будь-яку ціну уникати насильства, ну це буде неправда.
Це Шев... А, вчора... Так а що? Е... Розумієш, що їх треба гнати всіх, їх не люструвати треба, їх треба, розумієш, ті, хто більш-менш нормальний, треба сажати вчити.
На жаль, влада ще вчиться, і я сподіваюся, що навчиться, оскільки все ж таки владі, влада постмайданівська, але поки що вона такого вміння не показала.
А ви знаєте, що оцей останні дні, у перші дні серпня відбувались перемовини між...
Я чув не раз, так.
Ви були на цих перемовинах?
Ні, я не був, але ну от, от одна з осіб, яка мені транслювала те, що було на перемовинах. Так що так, ми, ми слідкували.
А скажіть... Угу.
Ти бачиш, нам посвідчення видали.
На жаль, я, я, наскільки я розумію, просто на якийсь момент у влади склалося враження, що е, так і немає, тобто рішення жодне не прийняте. Тобто, з одного боку, були вже сотники, які вважали, ну от дивіться, ну майже домовилися.
Ні, а вчора ж у нас було засідання.
А, і чому вони почали штурм?
Я прийшов е, ну, зі своїм адвокатським посвідченням, Галабала теж.
А е, влада, наскільки я зрозумів, казала, що домовилися.
А Марина Соловйова принципово прийшла і так: посвідчення, будь ласка.
Одні казали, домовилися, інші казали, не домовилися, а треті казали, ми домовилися, ми їх, ми їх кинемо.
І тоді так, раз.
І це я також чув. Так що, розумієте, я кажу, на жаль, в даному разі потяг до демократії український зіграв дуже неважний жарт з усіма,
Марина Соловйова. В суді, на вчора слухання по нам було по призначенню.
Угу.
оскільки просто не було з ким домовлятися.
А таке питання, ви бачите, як ви бачите у подальшому Майдан?
Там повинні стояти якісь намети або якийсь суспільний хаб, громадський.
Розумієте, на даний момент Майдан, особливо вічі, показали себе настільки добре, що це буде злочин, якщо суспільство від цього відмовиться.
Треба зберегти традицію.
Просто, звичайно, особливо треба зробити це традицією, треба дійсно змусити чиновників і так далі, приходити час від часу звітувати і так далі.
Угу.
Все це варто було якось ввести якісь, якісь формальні рамки. Чи воно буде, чи не буде, на жаль, я не розумію.
Дякую, дякую.